Я вас вітаю! Сьогодні ми будемо з вами розглядати показникові нерівності. Почнемо ми розв'язування показникових нерівностей із найпростіших, ну і спочатку познайомимося, які ж нерівності називаються показниковими. Аналогічно до показникових рівнянь, показникові нерівності – це такі нерівності, у яких в лівій або правій частині є показникова функція. Ну, ось у такого виду. Це а в степені х більше за b або менше. Може бути нерівність як строгого знаку, так і не строгого. А в степені х може бути менше або дорівнює числа b, або більше, або дорівнює. А – це основа степеня, тому вона завжди у нас буде додатною за властивостями показникової функції, не дорівнює нулю і не дорівнює одиниці. Б – це деяке довільне число. Ну і в залежності від того, яке число А і яке число Б, тоді ми будемо знаходити розв'язки цієї нерівності один або кілька, або будемо показувати, що їх <clears throat> не існує, що жодного нема розв'язку. Розглянемо показникові функції, показникові нерівності на найпростіших вправах. І це перша вправа три три. У цій вправі нерівність такого виду: три в степені х більше за три в степені вісім, ніж три в степені вісім. Ну і тут ми з вами зараз застосовуємо властивості показникової функції. три в степені х. Це у нас функція виду y дорівнює три в степені х. Ця функція має вид, графік цієї функції має вид такий. Функція у нас зростаюча, бо, пока, бо основа а число більше одиниці. Функція зростаюча проходить через точку нуль, один. Якщо х дорівнює одиниці, то y дорівнює трійці. І проходить через точку один, три. І ось отака у нас функція. Зростаюча. Тому ми кажемо, що якщо функція зростає, то графік функції зростає, то більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Якщо я беру два сусідні, наприклад, якісь значення аргументу, один, наприклад, і два, то два більше за один. Тому, відповідно, і значення функції в точці два, ось тут у нас буде, так, буде вища точка, ніж для аргументу один. Більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Якщо основи в нас однакові, значить х менше, ніж вісім. Бо функція ця менша за ось цю значення функції, значить, відповідно, аргумент х менший, ніж вісім. Ми розв'язали нерівність і е, запишемо <clears throat> розв'язок у вигляді числового проміжка. Якщо менші за вісім, це значить всі, які зліва від восьми. Це від мінус нескінченності до восьми, вісім в круглу дужку не включаємо в розв'язок. Друге рівняння у нас три, не три, де воно, одна ціла дві десятих в степені х більше, менше за одну цілу сорок чотири сотих. Основи в нас не однакові, але ми одну цілу сорок чотири сотих можемо подати у вигляді степеня з основою одна ціла дві десятих у квадраті в степені два. Ну і тепер у нас основи однакові. Дивимося, яка функція. Функція зростаюча, бо одна ціла дві десятих більше одиниці. Значить, більшому значенню аргументу відповідає більше значення функції. Отже, порівнюємо х і два з тим же знаком. Х менше за два, розв'язок цієї нерівності, проміжок від мінус нескінченності до двох. Третя нерівність такого виду одна восьма в степені х менш, більше, ніж одна шістдесят четверта. Знову ж таки, спочатку зведемо до однакової основи. одна восьма в степені х, а одна шістдесят четверта – це одна восьма в степені два. І тепер дивимося на цю функцію. Ця функція у нас спадна, бо основа одна восьма менша одиниці. Спадна функція проходить через точку нуль, один, і, і ця функція спадає, графік функції спадає, проходить ось так, понад вісю х далі. Це у нас спадна функція. Тому, чим більше значення аргументу ми беремо, наприклад, ось тут, да? І ось тут, два значення ікс один, ікс два. ікс один у нас менше, ніж ікс два. Але точка для ікс один на осі y буде більше, вище, ніж точка для ікс два. Ось тут у нас буде, так? Оце число ігрек один, що відповідає першому значенню х, це число ігрек два, що відповідає значенню ікс два. То у нас ігрек один буде більше, ніж ігрек два. Означення е, спадної функції більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Тобто ми порівнюємо з протилежним знаком. Оскільки в нас одна восьма менше одиниці, значить ми будемо порівнювати показники степенів х і два з ОБ протилежним знаком. Знак перевертаємо, пишемо менше. І розв'язок цієї нерівності буде, знову ж таки, все, що менше за два, це від мінус нескінченності до двійки. Двійку не включаємо в розв'язок. Четверта нерівність. одна сьома в степені х менше або дорівнює за одиницю. Ну, тут можна використати властивість степеня, що будь-яке число в степені нуль дасть нам одиницю. Тому одну сьому в степені х менше або дорівнює одиниці. Одиницю записуємо як одна сьома в степені нуль. І коли в нас однакові показники, порівнюємо, однакові основи, порівнюємо показники, але знову ж таки <clears throat> знак нерівності я міняю на протилежний більше або дорівнює за нуль, тому що основа менша одиниці. Функція спадна, значить вона має <clears throat> ми маємо порівнювати показники з оберненим знаком. І розв'язок цієї нерівності – це від нуля включно до плюс нескінченності, бо більше за нуль. нуль включаємо до плюс нескінченності. Розв'язок цієї нерівності. Розглянемо ще один приклад розв'язування нерівностей. Знову ж таки, поки що найпростіші. Так, вправа три п'ять. Перша нерівність одна четверта в степені х більше або дорівнює за шістнадцять. Значить, тут у нас основи різні. шістнадцять – це чотири у квадраті. А зліва у нас основа одна четверта. Ми можемо записати одну четверту як чотири в степені мінус х. Ми можемо застосувати властивість степеня, якщо у нас є е, дріб одиниця поділена на а в степені n, то це буде в нас а в степені мінус n. Е, властивість степені з від'ємним показником. Тому ми записуємо, що це буде чотири в степені мінус х більше або дорівнює за чотири в степені два. І тепер у нас показникова функція, основа більше одиниці, значить показники порівнюємо з тим же знаком. Мінус х більше або дорівнює за два, тому х буде, коли ми помножимо цю нерівність на мінус одиницю, щоб прибрати знак мінус біля х, коли ми множимо нерівність, обидві частини нерівності на одне й те саме від'ємне число, змінивши знак при цьому на протилежний нерівності, ми отримаємо також правильну числову нерівність. Ось х менше або дорівнює за мінус два. Змінили знаки, змінили всі знаки і чисел, і для нерівності. Ну і маємо розв'язок х менше або дорівнює за мінус два. Менше за мінус два – це ті, які зліва, значить це буде від мінус нескінченності до числа мінус два. Мінус два включаємо в розв'язок, бо у нас не строгий знак. Друга нерівність з цієї вправи. одна ціла три десятих х більше, ніж одна ціла шістдесят дев'ять сотих.
Так, це я не з тієї вправи переписала вираз. Зараз заново. Е, корінь три в степені х менше, ніж одна третя. Ось це буде це приклад з цієї вправи. Так, тут у нас будемо зводити до основи три. Корінь квадратний ми можемо записати у вигляді степеня з основою а, показник у нас буде одна друга. Радикали записуємо у вигляді степеня з дробовими показниками. Отже, це в нас буде три в степені одна друга і ще до степеня х. одна друга помножено на х буде х других. Х поділено на два. А одна третя ми запишемо за ось цією властивістю. Це буде три в степені мінус один. Тепер порівнюємо показники. Основи у нас три більші одиниці, значить порівнюємо з тим же знаком. Х поділено на два більше за мінус один. Ну і тепер домножимо нерівність на двійку, щоб звідси її прибрати. Множимо обидві частини нерівності на додатне число, знак нерівності не міняємо. Тут у нас буде х більше, мінус два множимо на, мінус один множимо на два буде мінус два. Х на більше менше за мінус два. Проміжок числовий, всі, що менше, це зліва від мінус нескінченності до мінус два, мінус два в круглій дужці не включаємо в проміжок. Третя нерівність нуль цілих дві десятих х менше або дорівнює за двадцять п'ять. Тут, казалось би, що основи різні і звести до одної не можна. Тут двійка, а тут ми бачимо п'ятірку в квадраті. Але ми можемо записати нуль цілих дві десятих у вигляді дробу звичайного. нуль цілих дві десятих звичайним дробом це буде одна п'ята. І одна п'ята в степені х буде менше або дорівнює за п'ять в степені два. Далі ми можемо виконати так, як в першому прикладі. Можемо записати, що це буде в нас п'ять в степені мінус х, а можемо звести до, до основи одна п'ята. Зараз я вам покажу тут спосіб такий, тут те ж саме, тільки іншим способом, але ми розв'язок отримаємо той же самий. Я тут залишу одну п'яту, щоб біля х у мене не з'являвся той мінус х. А оцю п'ятірку я можу записати за ось такою властивістю, це як буде одна п'ята в степені мінус два. І тоді у нас <clears throat> показникова функція з основою Меншою одиниці, так, одна п'ята менша одиниці, значить, ми знак нерівності змінимо при порівнянні показників. Х буде більше або дорівнює за мінус два. Ось дивіться, тут у нас змінявся знак, бо ми множили на мінус одиницю, а тут у нас міняється знак, бо ми прийшли до основи меншої одиниці. Але все одно у нас помінявся знак. І більше або дорівнює, це значить, проміжок буде від мінус двох включно, і все, що більше, справа від мінус двох до плюс нескінченності. І розглянемо четверту нерівність з цієї вправи. Так, це у нас буде нуль цілих сім десятих в степені х більше за одну цілу три сьомих. Ну, оскільки в нас, дивіться, тут звичайний, звичайний і прав, і десятковий дріб, то будемо перетворювати у звичайний. Чому? Тому що цей звичайний дріб у десятковий перетворити ми не можемо, буде нескінченний періодичний, бо в знаменнику сімерка. Значить, записуємо ось цей дріб звичайним. нуль цілих сім десятих це буде сім десятих в степені х. Обов'язково беремо в дужки. А цей перетворюємо у неправильний. сім множимо на один, це буде сім, додати три – десять. Це у нас буде десять сьомих. І далі у нас, бачите, дроби взаємно обернені. Записуємо сім десятих в степені х <clears throat> так само. А цей дріб я запишу оберненим, це буде сім десятих. І раз я його вже записала обернений, то це буде степінь мінус один. У степені мінус один. Ну і тепер порівнюємо показники х і мінус одиницю з протилежним знаком, бо сім десятих менше одиниці. Значить, х буде у нас менше за мінус один. І числовий проміжок це у нас буде всі, що менші за мінус один. Це будуть зліва від мінус один, отже, від мінус нескінченності до мінус одиниці, мінус одиницю у розв'язок не включаємо.